Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька, в ефірі ТСН. Фінансовий скандал прогримів одразу по всьому світу. Президенти, королі, чиновники, футболісти, актори. Більше сотні відомих на увесь світ імен опинилися у скандальних панамських список офшор. Українці в скандальному офшорному списку у так званих панамських паперах, що потрапили до рук журналістів, фігурують імена Петра Порошенка, Валерії Гонтарєвої та голови Одеси Геннадія Труханова. Президент Порошенко, як випливає з документів, реструктуризував корпорацію «Рошен», створивши три офшорні компанії. Попри те, що раніше Порошенко запевняв, що вже передав ці активи в так званий «сліпий траст», виявилося, що президент брав безпосередню участь у бізнес-операціях. Їх метою була мінімізація сплати податків під час подальшого продажу або передачі активів у довірче управління, йдеться в розслідуванні. Засвітилась у панамських паперах і Валерія Гонтарєва, яка до переходу в Нацбанк була бізнес-партнером заступника голови російського банку ВТБ Юрія Соловйова. Спільний бізнес Гонтарєвої та російського державного фінансиста припинився лише після запровадження санкцій ЄС і США проти Росії. І ще один фігурант, очільник Одеси Геннадій Труханов, як свідчать документи, володіє будівельною компанією, зареєстрованою через офшор, але найцікавіше, має російський паспорт. СБУ вже розпочала перевірку громадянства Труханова, результати якої обіцяє оприлюднити. Появу свого прізвища в офшорному списку коментувати він відмовився. Прес-служба Гонтарєвої поширила повідомлення, що свою частку спільній із росіянином компанії вона продала ще 2014 року перед призначенням на посаду голови Нацбанку і сплатила всі податки. Президент наразі летить до Японії з офіційним візитом і свою позицію виклав у соцмережах двома мовами – українською та англійською. Зазначив, що серйозно ставиться до декларування своїх статків, сплати податків і питання конфлікту інтересів, що відійшов від управління активами, і цим займаються відповідні консалтингові та юридичні компанії. Саме вони, за його словами, нададуть вичерпні пояснення для української та міжнародної преси. Подробиці глобального міжнародного розслідування дивіться далі у сюжеті.
Used to hide assets and skirt rules by setting up front companies in Faroe Islands.
11 мільйонів документів помістилися на 2,5 терабайтах.
Trawled through millions of leaked records from Mossack Fonseca.
Таких масштабних інформаційних витоків історія ще не знала. Матеріали розповідають про роботу панамської компанії впродовж майже 40 років. За різноманітними схемами розгалужених офшорів, мільярди відмитих від податків прихованих грошей. Понад 100 світових лідерів та членів їхніх родин, футбольні знаменитості, кіноактори. У чорному списку президенти Росії, Азербайджану та України, королі Марокко та Саудівської Аравії, покійний батько британського прем'єра і діти прем'єра Пакистану, зірки Джекі Чан та Ліонель Мессі.
Et
У нашій компанії 40-річна історія на державному та міжнародному ринку. Ми ніколи ні до чого не були причетні.
Панамська компанія не спростовує, деякий час тому в її матеріалах справді понишпорили хакери. Комп'ютерну проблему ліквідували, але запобігти витоку не змогли. Від інформатора документи дістала німецька газета «Süddeutsche Zeitung». Вона ж передала справу міжнародному консорціуму журналістів. 400 медійників із провідних ЗМІ світу обробили матеріали і синхронно почали їх публікацію. Окрему увагу приділяють статкам Путіна. В його оточенні виявили ще одного друга, близького до російського президента – віолончеліста, народного артиста і хрещеного дочки Путіна Сергія Ролдугіна. Ось вони на фото поруч. На їхньому прикладі британська «Гардіан» виводить рецепт швидкого збагачення. Заведи собі друга і банк у іншого друга, нехай звернуться до офшорного консультанта в Панаму, заведуть собі компанії на Віргінських островах, а потім влаштовують безвідсоткові позики, нечесну гру з акціями тощо. На російських телеканалах жодної згадки про сенсаційну новину. Кремль, а отже й журналісти, вирішили її ігнорувати.
Якоїсь кваліфікованої інформації щодо президента немає. Звичайні собі пересуди, інсинуації, спекуляції тощо, на які не варто реагувати. По суті, нічого нового оприлюднено не було, і тут я можу висловити радше розчарування.
У країнах, де закон не підпорядкований рішенню президента, оприлюднені матеріали можуть стати приводом для кримінальних проваджень стосовно чиновників і бізнесменів. Але факт порушення закону ще треба доводити в суді.
Ці звинувачення цілком безпідставні, бо йдеться про фінальних клієнтів, а це не наші клієнти, це відповідальність посередників. Приміром, я володію автозаводом, виробляю машину і продаю дилеру. І потім дилер продає машину людині, яка вбиває пішохода. Я що, винен у його смерті? Ми просто виробляємо певні фінансові механізми. А як ними користуються інші, це не наша відповідальність.
Мосак Фонсека займалася реєстрацією офшорних компаній. За законами Панами і багатьох інших так званих податкових гаваней, країн зі зручним для великого бізнесу законодавством, відкривати там компанію без місцевого представника неможливо. Загалом у документах згадані понад 200 тисяч офшорів. Найулюбленішим місцем для їх відкриття стали британські Віргінські острови. Яна Сарчук, ТСН, 1+1.
Надія Савченко готується до сухого голодування з 6 квітня. Це її остаточне рішення на знак протесту проти незаконного вироку. У російському СІЗО в Новочеркаську українську бранку щойно провідали її адвокати. Наразі триває зустріч із сестрою. Як почувається льотчиця, чи є ще шанс умовити її відмовитись від сухого страйку? Запитаємо про це у Валентини Мудрик. Вона з нами наживо. Валентино, вітаю, передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Новини із СІЗО від Надії Савченко невтішні. Її адвокати Марк Фейгін і Микола Полозов заявили, що її здоров'я погіршилося, щовечора підіймається температура, падає тиск, хоча поки що на болі в органах Надія Савченко не скаржиться, але кажуть, що вона виглядає втомленою, ослабленою. На запитання, чим вона займається впродовж дня, Надія заявила адвокатам, вона переважно лежить. Вона вже тиждень як нічого не їсть, щодня випиває лише по 2 літри води. І наскільки вистачить її організму, що на воді, скільки вона ще може протриматися, адвокати не беруться загадувати. Кажуть, що наразі Надія Савченко розпорядилася лише і просить лише, написала заяву до російських тюремників, де просить, щоб вони завтра взяли у неї аналізи напередодні дня, коли вона розпочне сухе голодування. Прошу послухати адвокатів.
Тяжелая была встреча, потому что она в своем решении о начале голодовки, об отказе от жалобы очень жестко выступает. Она уже распорядилась, чтобы в день начала голодовки из ее камеры вынесли все вещи. Чтобы не оставалось ни воды, ни каких-то личных вещей. Она будет просто лежать, вот, и ждать своей участи.
Формально, практически с завтрашнего дня ее могут этапировать в колонию, но я не думаю, что это произойдет. Пока только вот медик, который есть в тюрьме, проверяет ей давление, вот, температуру тела, так сказать, другие параметры. Вот она сказала, что буквально завтра согласится дать кровь и мочу на то, чтобы провести анализ.
Надія Савченко також передала через своїх адвокатів вже другу і остаточну відмову подавати скаргу на незаконний вирок, який винесли їй російські судді. Також завтра, сьогодні був реально останній день, коли можна було подати ще цю скаргу, апеляцію на вирок. Завтра вирок набуває чинності. Надія Савченко не збирається відмовлятися від сухого голодування з 6 квітня. Адвокати її наполягають на тому, щоб до неї допустили німецьких лікарів. Вони згодні приїхати до Росії уже до кінця цього тижня, але Росія мовчить і такого дозволу поки що немає. Також адвокати не виключають, що якщо у найближчі дні із Путіним не вдасться домовитися, то він розпорядиться, аби Надію Савченко почали годувати насильно. І щойно від неї вийшла її сестра Віра. Вона винесла новий лист від Надії Савченко до України, до українців. І у цьому листі це заява, де Надія Савченко пише про те, що вона дійсно з 6 квітня розпочинає сухе голодування і що вона забороняє впродовж цього часу, щоб її оглядали російські лікарі, щоб до неї там знову доторкалися, щоб її примусово виводили із сухої голодовки, переміщували будь-куди із камери, окрім повернення в Україну. Цитата, от вона дослівно написала: «Будь-яке застосування до мене фізичної сили чи морально-психологічного тиску буду розцінювати як тортури і чинитиму спротив». Тож наразі Справді, її доля, її життя у руках політиків. Її сестра буквально зараз за кілька годин від'їжджає до України. Вона сподівається, що їй вдасться зустрітися із впливовими українськими керманичами і буде просити, щоб вони більш наполегливо тиснули на Росію, на Путіна, і щоб долю Надію Савченко вирішили у найближчі дні і повернули додому. Соломія.
Дякую, Валентина. Валентина Мудрик була на прямому зв'язку з-під російського СІЗО, де знаходиться зараз Надія Савченко, і вона оголосила про те, що з 6 квітня оголосить сухе голодування. Двоє українських військових потрапили в полон у районі Горлівки, повідомляють в адміністрації президента, але поки що без подробиць, аби не нашкодити нашим солдатам. На фронті вояки кажуть, потрапили у ворожий полон зараз особливо небезпечно. Ганна Бока повернулася з передової в районі Авдіївки і каже, тільки-но там трохи зменшилися ворожі обстріли, одразу ж активно запрацювали диверсійні групи.
Это воздушный прорыв. Сейчас будет работать АГС. Только что с наших позиций их сейчас пытаются накрыть. Это разрыв АГС сейчас. Вражеские боевики зашли с 7 часов через яр и были на склоне. После чего наши их обнаружили, и после чего завязалась перестрелка, в ходе которого двое боевиков было уничтожено.
Троє поліцейських із ножовими пораненнями в лікарні, двоє нападників там таки з вогнестрільними пораненнями. На Чернігівщині полісмени затримали підозрюваних у вбивстві 70-річної жінки. Під час спроби перевірити документи у двох підозрілих чоловіків невідомі вчинили збройний опір. Вони кинулися на поліцейських із ножами, завдавши їм тяжких тілесних ушкоджень. Поранені оперативники викликали на допомогу колег, ті застосували вогнепальну зброю. Затримані у лікарні з пораненнями ніг, у сусідній палаті травмований ними поліцейський. І ще двоє оперативників у реанімації Чернігівської обласної лікарні. Генпрокуратура не бачить причин для звільнення Миколи Стоянова з посади прокурора Одеської області. Про це заявив прокурор ГПУ Владислав Куценко, зазначивши, що вони просто виконали рішення суду про поновлення Стоянова на посаді. Тим часом в Одесі проти новопризначенця протестують із минулого тижня, відколи Стоянова повернули на місце звільненого генпрокурором Давида Сакварелідзе. Стоянову закидають корупцію та сепаратизм. Зранку протестувальники оточили обласну прокуратуру, входи заблокували сміттєвими баками та шинами. З Одеси наживо маємо зв'язок з Сергієм Осадчуком. Сергію, чи досі триває облога обласної прокуратури?
Соломія, доброго дня. Ну, як бачите, за моєю спиною люди стоять, продовжують пікетувати. Натомість всередині так сьогодні нікого не було, чиновників просто всередину не пустили. І головна вимога – скасувати рішення про призначення Миколи Стоянова. Кажуть, якщо він спробує сюди зайти, то його просто закидають яйцями.
Все знают его историю, все знают Врадиевку, все знают про Маркова. И поэтому хочется нормального, честного прокурора. Плюс Стоянов не прошел люстрацию, не прошел переаттестацию, это очень важно.
У зв'язку з цим один із протестувальників направив заяву до правоохоронних структур щодо кримінального провадження проти екс-генерального прокурора Віктора Шокіна, рішення якого і було ухвалити рішення щодо призначення Миколи Стоянова сюди на Одеську прокуратуру.
Проігноровані вимоги закону України про очищення влади, чим було завдано значної шкоди авторитету державної влади України та невиконання службові обов'язки, які мають ознаки кримінального правопорушення.
Ну і хочу сказати, що протестувальники звернулися сьогодні до євромайданівців з інших міст з проханням розміщати такі прокурорські майдани в інших містах і таким боротися спільними заходами. І від сьогодні запрацьовує тут таке щовечірнє віче, люди мають збиратися і обговорювати подальші плани. І в тому числі і на такому народному вічі мають розглянути кандидатури і направити їх до Генеральної прокуратури, аби все ж таки вирішити кадрове питання в Одеській прокуратурі. Ось така ситуація. Соломія.
Дякую, Сергію, за подробиці. Сергій Осадчук був на прямому зв'язку з Одеси. Там досі триває мітинг проти призначення прокурором Одещини Стоянова. У Харкові сотні активістів різних громадських організацій пікетували обласну прокуратуру з вимогою відставки її очільника Юрія Данильченка. Майже стільки ж правоохоронців охороняють будівлю установи. Пікетувальники звинувачують обласного прокурора в недосконалому розслідуванні резонансних справ. Їх запросили на бесіду з Данильченком, але вони в ультимативній формі вимагали, щоб той вийшов до народу. Прокурор відмовився.
Прокурора! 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 Ми вимагаємо чистої реформи, яку зрозуміють всі. Ви вже не будете частиною цієї системи, ви себе зганьбили геть.
23 томи доказів у хабарництві. Сьогодні Генеральна прокуратура передала до суду результати розслідування в справі так званих діамантових прокурорів. У хабарництві звинувачують високих прокурорських чиновників, першого заступника керівника головного слідчого управління ГПУ Володимира Шапакіна та прокурора Київщини Олександра Корнійця. Тепер уже колишніх їх звільнили з посад після затримання та обшуків житла та службових приміщень. У результаті в них знайшли 400 тисяч доларів, ювелірні вироби, а також пакети з діамантами. Згодом прокурорів випустили під заставу в понад 3 мільйони гривень. Сьогодні звинувачені доводили, що знайдені коштовності не доводять факту хабарництва. Тим часом прокуратура як доказ збирається надати телефонні прослуховування, де обговорюється винагорода за сприяння в кримінальному провадженні видобування піску. Водночас суд постановив надати охорону одному з адвокатів екс-прокурорів Сергію Козаченку. Той скаржився, що в подвір'я його батьків кинули гранати, а машину самого адвоката обстріляли.
Касько і Сакварелідзе отримали замовлення на усунення мене з посади. Ні мене, ні Шапакіна, ні Гибаленка ніколи не затримали під час отримання хабаря.
Після того, як ви подивитесь безпосередньо, як і суд, матеріали негласних слідчих розшукових дій, ви зрозумієте, яким чином ці дії вчинялися. Те, що Корнієць, як вказує, що він в руки ці кошти не брав, це не підтверджує того факту, що не було відповідної попередньої змови на отримання цієї неправомірної вигоди.
Суддю Печерського суду Сергія Вовка відсторонили від роботи уже всьоме. Однак він і далі ходить на роботу до суду і отримує зарплату. Як таке вдається, подробиці в сюжеті.
Як у театрі під класичну музику глядачі чекають рішення Вищої кваліфікаційної комісії. Головний персонаж дійства – це ось суддя Печерського суду, пан Сергій Вовк. Це, я так розумію, вас всьоме хочуть відсторонити від посади суддівської. Правильно, по арифметиці?
По арифметиці не зовсім вірно, тому що має місце вже звернення до Вищої комісії восьме.
Так ви ходите на роботу, не ходите?
Мій прямий обов'язок є, відповідно, як ви виражаєтесь, ходити на роботу.
На роботу ходите, зарплату отримуєте і сюди ходите.
Ні, зарплату не отримую.
А жити за що, вибачте, мені вже такий нюанс.
А потім, коли скасовується рішення Вищої кваліфікаційної комісії, ці гроші повертаються.
Суддя Вовк найбільше прославився тим, що відправив на 4 роки за ґрати екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка. Однак від суддівської посади його відсторонюють через інше рішення. Суддя забрав у громадянки квартиру у центрі Києва та машину «Порш Каєн». Йому закидають винесення завідомо неправосудного рішення. Він проти.
Я вважаю, що моє рішення є законним.
Захищати свою позицію прийшов з адвокатом. Захисник вважає, що відсторонювати суддю не можна, коли в країні немає генерального прокурора.
І чиї інтереси ви зараз представляєте?
Знімаю я питання це.
Це адвокат прискіпується до представника Генеральної прокуратури. Той вимагає відсторонити суддю.
Щоб не допустити незаконного впливу на учасників кримінального провадження.
Дякую. Прошу членів комісії пройти в нарадчу кімнату.
У залі засідань увімкнули класичну музику. Грало з годину. Зрештою, кваліфкомісія вирішила відсторонити.
Вовка Сергія Володимировича від посади судді Печерського районного суду міста Києва строком на 2 місяці.
Знову оголосили перерву і увімкнули музику. Під Лебедине озеро суддя з адвокатом поспішили піти геть.
Будете оскаржувати?
Ще не знаємо.
Нам треба почитати, що вони написали.
Його відсторонювали уже 7 разів із 8 спроб. Щоразу він поновлювався на посаді через суд. Інна Боднар, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.
У Києві попрощалися з легендарним військовим 17-го мотопіхотного батальйону 57-ї окремої бригади Дмитром Годзенком. Побратими називали його «Годзилою». На фронті він прослужив більше року і весь час був на передовій. Молоді солдати, досвідчені військові, журналісти його поважали за сміливі слова та вчинки, за принципову позицію, за відданість країні та знання військовій справі.
Годзенку Дмитру тричі! Слава! Слава! Слава!
Із ним прийшли попрощатися сотні. Кожен, хто хоч раз був під Горлівкою, обов'язково чув цей позивний «Годзила».
Последние 2 недели очень жестко. Ну, смотрите, вот он дым идет, туда что-то рвануло.
В АТО Дмитро прослужив більше року і весь час тільки на передовій, де бої ніколи не вщухали.
Осколочек, представляешь, такой осколочек?
Минулого літа в Майорську над ним розірвалася міна. Осколок пройшов у спину та шию. Боєць із позивним «Кавказ» саме під час того обстрілу і познайомився з Дмитром. Каже, ще тоді вразила витримка і спокій. Попри біль, тримався як справжній воїн.
Мужній тримався, як козак, жартував, веселий, юморний. Якби тут везде стріляють, а він шутками, якби нашими армійськими анекдотами розказує. Ну, підбадьорює.
Руслан прослужив із ним понад рік. Пригадує, як після поранення друзі вмовляли Дмитра поїхати на реабілітацію.
Говорили йому, не їдь, бо йому тяжко, йому проблема була встати навіть з ліжка. Не міг він сидіти, не міг. Він або стояв, або лежав. З середини лютого приїхав і поранений, все рівно він був завжди спереду.
Нині Руслан ледь може говорити. Побратим помер у нього на очах.
Поряд, дуже поряд. Ближче, ніж ви зараз до мене.
У їхній ось цей будинок, в якому солдати жили, залетіла 120-та ворожа міна. У той день у Зайцевому їх упало кілька сотень.
Ми думали, що 80-ка, ну кажу, звука ми не чули взагалі.
Перебігти в укриття вони не встигли. Осколок пробив дах і влучив Дмитру у серце.
Ось так і пішло, він тут стоїть. То воно, ото воно. Потім біля нього, ну, хвостовик оцей.
Його поважали військові, любили і місцеві.
Был у нас позывной «Годзилла». Вот мы ему благодарны все. Он нам хотя бы протянул свет и помог нам провести воду.
Із героєм прощаються і військові журналісти. Дмитро з радістю приймав усіх на позиціях. Про все, що коїться, завжди говорив чесно, нікого не боявся. Журналіст 24-го каналу Олексій Годзенко теж часто приїжджав до Годзили, але не як до військового, як син до батька.
Казали одне одному, ти шапочку наділ. Сварив регулярно, я його. Ну, тому що він знав, куди я їжджу, а я знав, де він знаходиться.
Востаннє вони бачились на день народження Льоші, 16 березня.
Він спеціально приїхав, такий красивий в формі.
Далі вже святкували із батьком на передовій, під канонади артилерії.
Тоді батько зарікся пускати сина на позиції.
Сказав, що він більше мене нікуди ніколи водити не буде. Я сказав, ну ти вже повертайся, я не буду просити. От він, власне, збирався вже повертатися.
Він збирався повернутися додому 1 квітня. Із Зайцева вже зараз вивели весь його підрозділ. До цього дня Дмитро не дожив один день. Євгенія Цвітанська, Євген Соловей, ТСН 1+,1.
Баку і Єреван заявляють про готовність припинити бойові дії в спірному Нагірному Карабаху. Утім, уночі там усе ще тривали бої. У Баку кажуть про трьох убитих бійців за минулу добу. ООН тим часом підрахувала, що під час зіткнень на вихідних загинуло 33 людини, 30 вірменських та азербайджанських військових і троє цивільних. За даними організації, з неофіційних джерел поранень під час зіткнень зазнали 200 людей. Вірменія та Азербайджан звинувачують у розв'язанні конфлікту одне одного. Нагірний Карабах – регіон, де жили переважно вірмени, який вийшов із-під контролю Азербайджану 1988 року. Там було створено невизнану Нагірно-Карабаську республіку. Від початку конфлікту загинули понад 30 тисяч людей. Обмінний курс ЄС і Туреччина почали обмінюватися мігрантами. За угодою між Брюсселем та Анкарою Туреччина почала приймати в себе переселенців, які нелегально потрапили на територію ЄС. Перші пороми вже вивезли частину мігрантів із Греції, здебільшого пакистанців. За домовленістю сьогодні до Туреччини має прибути близько 200 мігрантів. Натомість Євросоюз прийме в себе тих сирійських переселенців, які потрапили до Туреччини законним шляхом і подали запит на притулок. Обмін відбуватиметься за формулою 1 до 1. Літак із першими біженцями теж уже прибув до Німеччини. 28 мільйонів канадських доларів за 5 років інвестує уряд Канади в розвиток молочного бізнесу в 4 областях України. Інвестиції в розвиток кооперативного руху отримають Івано-Франківська, Львівська, Дніпропетровська та Херсонська області. Туди закуплять лабораторне обладнання, створять молокозбиральні пункти, облаштують спеціальні станції доїння, що будуть облаштовані безпосередньо на пасовищах. Посол Канади в Україні Роман Ващук каже, в його країні кооперативний рух уже давно має мільярдні обороти. Тож, окрім фінансової допомоги, іноземні партнери ділитимуться з українськими колегами і своїм досвідом.
У нас є сильні сучасні кооперативи, я вже згадував про Агропюр, а вони не єдині. У нас високорозвинуте продуктивне молочарство, у нас є спеціально створена агентство для кооперативного розвитку за кордоном «Сокодеві». І наш проект протягом цих всіх років є надовго і всерйоз.
Ми чекаємо підписання зони вільної торгівлі з Канадою, але якщо ви подивитеся на розвиток і молочних кооперативів, і інших проєктів, які от якраз відбудовуються за підтримки Канади, він є дуже великим в Україні.
Шлюбний період у прямому ефірі. Заповідник у китайській провінції Сичуань улаштував пряму трансляцію, щоб кожен охочий міг побачити, як панди намагаються подбати про продовження роду. Подія ця справді визначна. Річ у тім, що самки панди можуть займатися цим лише кілька днів на рік, а самців іще треба переконати, що воно того варте, адже вони схильні зневажати своїми шлюбними обов'язками. Цього разу все відбулося, принаймні панди мали відверто задоволений вигляд. Тепер треба почекати від 3 до 5 місяців, поки народяться дитинчата. Ось така крапка у цьому випуску. Розлогіший випуск ТСН чекайте о 19:30. Ну а я прощаюсь до завтра. Зустрінемося за добу і підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.